Путін сьогодні нібито окреслить позицію РФ щодо 30-денного перемир'я в Україні. Про це повідомив прес-секретар диктатора Пєсков. За його словами, заяву Путін може зробити після переговорів з самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком. Москва погодиться припинити бойові дії лише після досягнення повномасштабної угоди, яка б відповідала її інтересам, заявив посол РФ у Великій Британії Андрій Келін. За його словами, Росія готова розглянути запропоноване США 30-денне припинення вогню в Україні, проте тимчасове припинення вогню не варіант для вирішення ситуації. В свою чергу, радник російського диктатора з національної безпеки Ушаков вважає, що пропозиція про тимчасове перемир'я – це не що інше, як тимчасовий перепочинок для українських військових. Він наголосив, цитую, що кроки, які імітують мирні дії, нікому не потрібні. І додав, що Москва розраховує, що США враховуватимуть позицію РФ в подальшій спільній роботі.